Колеги, є книжка Орвелла, в якій сказано наступні слова: "Хто контролює минуле, той контролює майбутнє. Хто контролює теперішнє, той контролює минуле". Скажіть мені, будь ласка, чи бачили ви в історії, як книжки перетворюються на пропаганду? Чи бачили ви в історії, як історія переписується під тоталітарні режими? Думаю, що бачили. Читали про це в фашистській Німеччині, читали про це в Радянському Союзі, бачите це в Росії. І, на жаль, сьогодні ви починаєте це бачити і в Україні. Оці книжки надруковані для 11 класу в якості агітматеріалів при підготовці до виборчих кампаній, де наприкінці року поються оди діючій владі, розповідається, як вона потужно готувалась до війни, як вона потужно захищала нашу з вами державу, як вона потужно займалася великим будівництвом, не виділяючи мільярди гривень на армію, а виділяючи на велике будівництво. А в цій книжці написано, що це було для сектору безпеки і оборони. Скажіть мені, будь ласка, дорога в Чорнобильській зоні побудована за рік до повномасштабного вторгнення. Це дорога для кого, для якої оборони, для яких військ її будували? Не по цій дорозі пройшли російські танки, російська техніка дійшла до Гостомеля. Ми сьогодні голосуємо закон про військове майно, в принципі про майно. А скажіть, будь ласка, не по цій дорозі проїхала техніка рашистська, яка спалила Мрію в Гостомелі? Не по цій, щось я не бачу тут. Бачу фотографії Зеленського, бачу фотографії уряду, як вони рятували державу. А скажіть мені, будь ласка, а де фотографії захисників? Тих, хто сьогодні віддає своє життя, здоров'я за нашу з вами державу? За те, що можна друкувати за державні кошти ці книжочки? За те, що це робиться наприкінці минулого року. Замовили цей тендер в грудні. Мали друкувати за 135 гривень. Знаєте, за скільки зараз ця книжка продається для дітей? Вирішили і на дітях заробити? Ця книжка зараз продається по 600 гривень, за дешевше ви не купите її. 600 гривень стоїть книжка. А друкували її уряд нібито за 11 мільйонів по 135 гривень. Непоганий навар? Скажіть мені, будь ласка, ви вирішили заробляти ще й на піарі. Вам мало тих грошей, які ви отримаєте від держави в якості фінансування політичних партій. Ви вирішили заробити ще на навчання. Скажіть, будь ласка, як дітям наприкінці року вивчати ці матеріали? Тут кров з очей буде йти, розповідаючи про те, як потужно звільняли Херсон, Як потужно захищали Україну, як потужно готувалися до армії. Я не побачив в цій книжці історії про розмінування Чонгара. Я не побачив в цій книжці історії про зняття батальйонів Національної гвардії з Гостомеля. Я не побачив в цій книжці історій про першу лінію оборони по річці Ірпінь. Але я побачив про те, які в нас потужні реформатори сьогодні вибудовують державу. Я вам наступне хочу сказати, що натомість, щоб прописувати, яке велике, велике будівництво, треба було б визнати помилки і сказати, що і хто як готувався до війни. Я в цій книжці не побачив слів про розпаковані валізи і гасел про те, що війни не буде. Я не побачив закону і свята про мир і єднання від 16 лютого, я не пам'ятаю, як воно називається, що більше його ніхто не святкує, про спокій і про те, що війни не буде. Я не побачив тут заяв і відеозвернень про підготовку до травневих шашликів. Не побачив, а вони мають бути в історії. Тому що історію не можна переписувати під себе. Історію не можна друкувати так, як тобі зручно. Історія – це свобода. А свобода – це право говорити людям те, що їм не хочеться чути. Українська діюча влада сьогодні до цього не готова і не хоче чути нічого, окрім хвальби і слів, як класно вони ведуть державу. Ми не можемо собі дозволити переписувати історію під себе. Вона така, яка є, зі всіма нашими досягненнями, прорахунками, помилками і зрадами. Вона така, яка є, і ми маємо її вчити, знати і не робити тих помилок, які вже були зроблені. Але перемальовувати її, ми перетворимо свою історію, так як робить це Росія, під не лідерів, не людей, які ведуть за собою країну, а під людей, які цю країну намагаються загнати під себе. Так ніколи не виходило з нашою державою. Цього разу так само не вийде. Ми вимагаємо, щоб уряд доповів, навіщо він друкує підручники наприкінці року і навіщо на це витрачаються державні кошти.